Як вийти із зони комфорту? Згідно з поширеною і досить популярною ідеєю, людина може творити і розвиватися тільки тоді, коли максимально покине так звану зону комфорту. Сьогодні я хочу порадити вам кілька перевірених способів, як можна вийти із зони комфорту. Найпростішим способом є зміна звичного розпорядку дня. Якщо ви тривалий час продовжуєте здійснювати одні і ті ж дії, то виберіть день, коли ви не будете слідувати розкладу. Наприклад, замість того, щоб зранку відпочивати і валятися в ліжку, спробуйте прокинутися на годину раніше і піти на пробіжку. Ось побачите, що на зміну первинному стресу організм почне всіляко показувати, як йому подобається ця пропозиція. Ви помітите позитивні зміни. Старайтесь частіше приймати незвичайні рішення. Якщо виникла раптом думка подорожувати автостопом, то вирушайте якомога швидше, інакше потім просто передумаєте і знайдете купу відмовок. У спонтанності дуже часто таїться секрет змін. Якщо ж ви довгий час працюєте на одному і тому ж місці і вже звикли автоматично робити свою роботу, то почніть пробувати себе в іншому паралельному напрямку. Наприклад, спробуйте вивчити іноземну мову. Це змусить ваш мозок працювати по-новому. Нові виклики завжди відкривають приховані резерви організму. Постійно вивчайте цікаві теми, про які раніше і не здогадувалися. Наприклад, можна кожен день відкривати словник і шукати там незнайоме слово, а потім використовувати його якомога частіше протягом дня. Тільки уявіть, як зміниться ваш словниковий запас протягом року. Так само і нові звички, які ви застосовуєте в житті, є одним із методів виходу із зони комфорту. Зазвичай нова звичка виробляється за двадцять один день. Придумайте собі будь-яку корисну звичку і протримайтеся три тижні, щодня роблячи саме цю звичку. Запевняю, ви себе потім просто не впізнаєте. Частіше робіть те, що не властиво вашій свідомості, і тоді творчий процес не буде припинятися ніколи. Ви запитаєте, навіщо ж все це потрібно? Навіщо мені покидати зону комфорту і мучити себе? Мені і так добре. Чому ж важливо час від часу залишати зону комфорту? В разі нестачі будь-якого досвіду швидкість навчання збільшується прямо пропорційно. Ваші мізки будуть робити все можливе, щоб впоратися зі стресом, відсікати все зайве, а отже ви будете вчитися швидко і ефективно. Якщо своїх сил не вистачатиме, задіюється ваша підсвідомість, для якої не існує ніяких перешкод. Тому частіше виходьте із зони комфорту і зробіть це новою корисною звичкою.
Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Сподіваюсь, що даний ролик надихне вас вийти із зони комфорту і зажити новим повноцінним життям. Не забувайте поставити вподобайку і підписатись на канал. А якщо вам подобається тематика даного канала, то тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нових мотиваційних роликів. Бажаю всім мотиваційного дня і до нових зустрічей!